Доброго всім дня. Бажаю здоров'я. Дивіться. Багато може хто не знає, що грушу треба не тягнути отак униз, знімаючи, а трошки піднявши догори, якби хвала небесам. І вона сама лягає. Ось, дивіться, оса прилетіла допомогти. Ось бачите. Беремо грушку і догори. І вона знімається легесенько. Дивіться, догори. І вона знімається і кладеться у наш ковшик. Ось так. Всім добра.